Там моя картопля. І тут грядки. На цім городі теж грядки. Тут у нас росте всюди кріп, морква, горошок цвете, там корінева петрушка, рукола. Отак поміж моркву росте кропчик. Отак у нас все росте. Кропчик вимикаємо, освободимо бурачок, морквочку і тоді вже будемо сапати її. Тут у нас горошок зацвів і в нас дві грядочки отаких петрушки коріневої. Оце все петрушка корінева. Одна світліша, друга темніша. Два різних сорти. І отака у нас петрушка. Тут у нас далі йде морквочка більшенька. Вона трошки більша, як та. Така вона у нас сухо, дощів нема. Сьогодні трошки прийшовся дощ, але то було дуже мало. І у нас отака рукола. Грядка підходить вже зрізати її. Там у нас петрушка. Обираємо її так само, бо вона пішла в цвіт. Отако. Потім це все переб'ємо, посіємо щось друге. А на цій грядочці ми зробили каблучку на огірочок. Тут ще редисочка йде з кропчиком, квасочок росте, і там петрушка посіяна. Одна не зійшла, пересіяли, другу посіяли, вже сходи. Отакі грядочки на двох городах. А туди далі в кінець все йде кукурудза. Одні солодкі, другі такі. Так що у нас такі грядки.